Дружба між чоловіками та жінками. Чи можлива вона? На перший погляд може здаватися, що так. Але якщо зазирнути глибше, ілюзія такої дружби зникає, коли приходить розуміння, що обидві сторони переслідують саме свої інтереси. Чоловіки та жінки використовують один одного по повній програмі. Чоловіки юзають жінок задля тілесних задоволень, а жінки відповідають тим самим. Плюс часто витягують із чоловіків додаткові ресурси – фінансові, часові, ментальні, моральні, увагу тощо. Як на такому ґрунті може прорости саме поняття дружба? Друг – це другий я, той, хто для мене цінний майже настільки ж, наскільки і я сам для себе. Людина, якій без зайвих питань можна допомогти у всьому, їй так само без зайвих питань очікувати те саме у відповідь, але тільки з власної волі, не через брехню собі. Як в пісні «Если шел за тобой, как в бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него». Про кого ці слова, як ви думаєте? Про чоловічу чи про жіночу дружбу ви думаєте? Я, Дмитро Юрійович 'Асмагілов, стверджую, справжня дружба можлива лише між чоловіками. Тільки серед друзів-чоловіків можливо пізнати ту саму відданість, ту енергетику, коли люди готові підставити плече, своє життя у найскладніші моменти, не чекаючи нічого натомість. У одружених чоловіків такого неможливо. Жінки по своїй природі проявляють свою волю хитро та обережно. Вони часто діють через маніпуляції, саме негативні я маю на увазі, тонкощі та психологічні пастки. Чоловіки ж здатні проявляти, виявляти чисту волю. Їх сила у прямоті, рішучості та чіткості дій. Це непогано і не добре.
Так воно є. Це просто різні способи існування та самої взаємодії між полами. Але ті, хто вірить у дружбу між чоловіком і жінкою, просто намагаються приховати правду під красивими різними словами, наприклад, про рівність, взаєморозуміння та тощо. Прошу, пишіть свої думки, люди добрі, та питання стосовно цього і не тільки в коментах. Я відповідаю, коли є предмет для діалогу. Будьмо!